Я бачу, що ти дивишся.
Я клянусь, я не дивлюсь.
Я що, странно виглядаю, или що? Припустимо, що ви знайшли готель за 100 євро на добу. Нам потрібно орендувати готель на 5 днів 4 ночі, тобто 400 євро. До цього давайте ще додамо автівку на цей самий термін, яка буде коштувати мінімум 500 євро, якщо брати її в Цюріху. Тепер давайте додамо 150 євро на бензин, тому що ми плануємо проїхати всю Швейцарію з півночі на південь, 50 євро на платні дороги, близько 100 євро на паркування, тому що один день паркування в Люцерні в центрі міста буде коштувати 32 франки. Туди ж давайте додамо 100 євро підйом на підйомнику і також катання на ковзанах і вхід в спа 100 євро ще. Ітого маємо 1400 євро. Тепер думайте, чи воно того варте, якщо ви будете їхати в цю подорож самі. І це з тим урахуванням, що за 100 євро в зимовий період ви нічого в Швейцарії нормального не знайдете. А тепер подивіться, що зняли ми не за 100 євро. І це, власне, відповідь на питання, чого наші тури не можуть коштувати 500 і 800 євро. Тому що ми орендуємо завжди круті та дорогі апартаменти, а не сараї, не за 100 євро. А тепер думайте, чи воно того варте.